Так, всім привіт. Сьогодні їдемо, як наш агроном казав, до кучерявий на шабашку. Зараз спробуємо трошки задіскувати там. Трошки берега є, двадцять соток, да посіємо трошки ячменю. Зараз побачимо, чи втопимо трактора, чи не втопимо. Якщо втопимо, то буде в нас що?
Витягуй.
Контент! <laughs> Зараз ми десь тут припаркуємося і побачимо, що воно буде в нас получатись. Михайлович за рулем. Щось должно получиться. Якщо робиш, то щось получиться. Якщо не робиш, то ні хрена воно не получиться. То треба щось зробити. Тут такий у нас заїзд трохи. Не альо.
Зараз Михайлович як встрагне, то будемо кума називати. Все остаточно. Лезет но пищи. Ось так гарно іде. Ну, не втопимо, наверное, трактора.
МТЗюк в роботі.
Це той кусочок, який ми не змогли осінню посіяти, то ми посіємо весною. Щоб для нашого хазяйства трошки було ячменя. Да, грязковато, але треба щось зробити. Зараз задіскуємо, деньок якийсь воно провітриться і будемо сіяти. Тракторцю, звісно, важковато, но нічого.
Лелеки вже збігаються на звук трактора. Така пошла розвалюється.
О, винта трошки скрутили, і діло пішло. Ну, сиро, правда, сиро, дуже сиро, но пойдет. Сейчас Михайлович пару кругів зробить, покажемо, яку він зробить картинку. І покажемо вам. Як сиро, друзі, але щось виходить. Михайлович зараз заканчує. Пару днів, я думаю, деньок якийсь, де будемо посіємо тут ячменьок. Щось должно вийти. Сьогодні у нас вітерець, так що воно його провітрить буде то, що треба. Земля в цьому году якась дуже странна. Насищена вологою, але і розсипається. Ну, коник йому наліпить аж бігом. Так що М Т З у нас за два і чотири зачеплений і робить картинку. Як ви бачите, земелька класна, розсипається, але вона волога. Та як наш агроном сказав, лізе, но пищить. <laughs> Да, ще потрібно поміняти ромашки, і буде все добре. Ну, якось так будемо допрацьовувати. А вам дякую за перегляд, за підписку та лайк. Коментуйте, дякую всім. Все буде Україна.